Слухайте, ну яка дівчина, а, а зайнята вже зайнята. Оце чоловіку пощастило. Диви, мотокосу збирає, <laughs> бензопили збирає.
Щастя, щастя, що він нічого не бачить.
Йо, йо-моє.
Щастя, що він не бачить, що я збираю.
Він тік-ток не дивиться?
Я йому не покажу.
Не покаже, то він може побачить. Так ще прийде, прийде, буде бить морду мені, що я це експлуатую так, дівчат. Слухай, ну це я, звісно. От молодець. Я її колись брав, а я збирав поч- почти м, півдня, півдня. Першу, по крайней мере, потім уже далі воно легше йде. Коли я зрозумів, що до чого, ти ж оцю не забудь. Чи що це таке?
Та це куди воно? Це, я так розумію, десь от тут того так, поняв? Ні?
А, вона так, я понял. Ага.
А.
Она просто потом ее одевай.
Короче, придумаємо зараз.
Короче, если что, на крайний случай можно инструкцию по- подивитися.
Що не так, розберемо, соберемо. Конечно. Вона ж у мене не просто так відкрита лежить.
Я так обычно і роблю.